Так, жителі, ця жара тільки посилюється, он нам нічого не допомагає, навіть холодні напої. Ти тільки що дивився, скільки було градусів на дворі?
35 градусів, VerDzay.
35 градусів, і це ще тільки 11 ранку, а що буде далі, я не уявляю. О, всім привіт, з вами я VerDzay, і ось, в принципі, в нас сьогодні в селі ось така жара, і ми з сусідом просто лежимо на ось таких кріслах, ну і п'ємо холодні напої, бо інакше немає ідей, як можна хоч чуть-чуть якось охолодитися в таку спеку, якби ви самі чули, 35 градусів на дворі. І я не знаю, що робити, ця спека тримається вже, напевно, день третій, але сьогодні найжаркіше, і далі кажуть, що ця спека буде тільки посилюватись, тож я чесно не знаю, що робити. Ой, сусіда, а мені ще сьогодні йти на роботу, на городи, в таку жару, блін, аж якось чесно не хочеться.
Ну да, VerDzay, я тебе розумію, в таку спеку на городах <laughs> я тобі не заздрю.
Ну да, жителю, а як тут позаздриш, блін, я навіть не знаю, що робити. У нас ці крісла і холодні напої не дуже рятують, блін, і що нам робити тоді?
Ой, VerDzay, знаєш, я зараз думаю, як би було чудово, якби зараз була зима.
Ну да, жителю, зима це чудово, блін. А хоча пожди, зима, здається, в мене є одна ідея. Жителю, я тобі про неї пізніше розкажу, ну або, в принципі, сам побачиш. Так що давайте я піду додому, ну і, в принципі, розкажу вам, яка в мене появилася ідея. В принципі, до мене ця ідея прийшла дуже несподівано, ну і, в принципі, знаєте, я щось, як почув про зиму, сповнив, знаєте, про таку снігову кульку. І сповнив, що недавно мені друг розказував, що в нього також була така жара, і він взяв просто свій будинок, помістив ось таку снігову кульку, якби. Ну і, в принципі, можна попробувати нам з вами сьогодні зробити таке саме, але не тільки з моїм будинком, а з усім селом, якби. Чому б ні, в принципі, я думаю, це цілком, якби, можливо. Ну і, в принципі, зато не буде жарко, бо як я казав, ця жара буде тільки посилюватися. Що ж, в принципі, ось як ви бачите, я собі навіть купив такий вентилятор і поставив його прям над своїм кріслом, щоб мені не було так жарко сидіти за комп'ютером. Ну і, в принципі, що ж, давайте я дещо пошукаю. В принципі, він мені розказував, що замовляв для цього. Так, і давайте я найду. І ось, здається, я знайшов, в принципі, можна це замовити. Ну і доставка прийде прямо сьогодні, уявляєте? Так, що ж, це нам потрібно, так, замовляємо, ну і все, будемо чекати доставку, ну і якби тоді вже будемо, так скажемо, охолоджувати. Що ж, давайте я тоді вже до вас повернуся, як приїде доставка.
Так, сюди, сюди, сюди. Опа. Так, ви це чули? Здається, я це чув. Так, ставимо гру на паузу. І опа, та, це приїхала моя доставка. Що ж, давайте підемо, візьмемо її. Доброго дня.
Доброго дня, це ви VerDzay?
Так, це я, VerDzay.
Ми вам привезли доставку.
Так, я бачу, це все моя доставка, як я розумію, так?
Так, це все ваше, з вас 48 смарагдів.
Ого, ну, в принципі, що я, в принципі, це знав, якби я ж його все-таки замовляв. Так, давайте ось так. Опа, все, 48 смарагдів, і давайте зараз йому це все занесемо, ну, якби заберемо свою доставку. Ось ваші 48 смарагдів.
Так, все, дякую, приємного користування.
Так, вам теж дякую, до побачення. Так що давайте я смарагди занесу додому в скриню, ну і якби будемо там це все розбирати і якби потихеньку втілювати наш план в реальність. Так, ложимо смарагди в скриню, ну і в принципі давайте я вам покажу, що мені прийшло. Опа, так, вони вже поїхали. Так, ну і тут, як ви бачите, в нас скло, дуже багато скла. Ну а тут в нас ось такий камінь. Так, ну а що тут, я вам покажу чуть пізніше. Так, що ж, давайте я піду додому, візьму інструменти, ну і якби покажу, за якою, так скажем, схемою ми з вами сьогодні будемо це все робити. Так, я ще, в принципі, розрахунки не проводив, а треба було б то. Ну, я цим займуся чуть пізніше. В принципі, у нас ще цілий день. Так, ну а поки що я вам просто покажу, як це все працює. Так, давайте візьмемо оце, оце. Так, ну і давайте просто викопаємо отут, ну так десь отакий квадратик. Так. Ось так, ну і все, і ось так. Так, і це все ми з вами будемо ось так застраювати. Типа ставити таку, не знаю, як це назвати, типа основу, так скажемо. На цю основу ми будемо з вами ставити скло. Так, ось так. Ну, а далі, в принципі, я це все застраювати не буду, просто зараз покажу. Далі в цю основу будемо ставити те, що лежить в тій скрині, ну і якби так з усіх сторін, ну якби потім це все будемо підключати, щоб воно в нас все працювало. Знаю, може, об'яснив чуть непонятно, ну нічого, в принципі, зараз я це все зроблю. І ну і вже, в принципі, як ця сфера, кулька, не знаю, купол буде готовий. Так що зараз я збігаю додому, проведу розрахунки, ну і в принципі, я думаю, вам буде не цікаво дивитися, як я цей купол строю просто, бо це буде, напевно, дуже довго. Ну і що ж, давайте я вже тоді до вас повернусь, як, в принципі, вже купол буде готовий і залишиться тільки нам встановити те, що лежить в цій скрині. Так, ну і що ж, ось як ви вже можете бачити, я нарешті достроїв цей купол і скажу чесно, це в мене зайняло дуже багато часу. Ось так він виглядить, ну і ви просто подивіться на ці масштаби. Тобто, да, <laughs> мені скла всього ледве вистачило. Так, що ж, ну а тепер давайте я вам нарешті покажу, що знаходиться в ось цій скрині. Так, спускаємось якось акуратно, хоча, в принципі, давайте прямо в городи, ну і все, ось я попав в воду, в принципі.
Так, а тут в нас знаходяться ось такі сервери. Да-да, вони нам потрібні для того, щоб якби ця кулька спрацювала. Так, беремо їх всіх, ну і в принципі, давайте ще візьмемо кірку, ну і зараз я вам покажу, як їх в принципі треба встановлювати. Так, блін, щось в двері ніяк не можу влізти. Так, для цього нам треба сюди, так. І тепер нам треба по центру ось тут встановити ось такий сервер. Так, встановлюємо його ось тут. Так, і так з усіх чотирьох сторін. Так, опа, давайте пригаємо тут. Так, і тепер біжимо туди, ну і якби встановлюємо там. Так, встановлювати треба саме ось на цьому крайньому, да, який іменно біля скла. Так, що ж, а ось там, в принципі, буде чуть проблемно встановити. Бо тут, як ви бачите, в нас стіна, ну така височенька, так. Центр в нас ось тут. І опа, здається, я достаю. Так, а встановити, опа, так, давайте і підпригуємо. І опа, все, я встановив цей сервер там. Так, що ж, давайте тепер, в принципі, в ту частину села побіжимо, ну якби встановимо ще там сервер, ну і на цьому якби ця установка буде закінчена. Залишиться тільки це все, так скажем, запрограмувати, щоб воно все працювало. Так, що ж, тепер нам ці сервери, що залишилися, треба теж встановити і з'єднати їх з оцими, ну і тоді якби все запрацює. Я думаю, щоб сигнал був краще, поставимо їх ось тут на криші церкви, а хоча навіть не на криші, давайте прямо ось тут поставимо. Так, давайте ставимо ось тут тако, так, а далі тако, ну і в принципі ось тако, так, і тут ставимо монітор, так, опа, так, давайте це все підключаємо, так, опа. Так, здається, те ми підключили. Так, давайте ще наступне. Опа, ще одне підключили, залишилося всього два. Так, ще один сервер підключили. Ну і давайте підключаємо останній. І все, здається, всі сервери підключені. Ну і що ж, тепер залишилося тільки це все запустити. Так, що ж, погнали, давайте запускаємо. Так. Йдемо сюди. Так, що ж, тепер нажимаємо запустити. Ну і все, якби. Скоро воно це все охолодиться. Так, я думаю, вийдемо звідси ми якби ось тако, тільки чуть-чуть не так. Ну і в принципі все. Зараз через годинку максимум, може і в принципі раніше. В принципі, нарешті в нашому селі не буде цієї спеки. Що ж, давайте я піду додому, ну якби буду там ждати. Опа, опа, раз, два, раз, два, і все, вроді пройшов. Так, щось чесно, якось мені здається, що похолодало. Не знаю, чи це так є, в принципі, чи це мені здається.
VerDzay, швидше виходь на двір.
Так, ви це чули? Здається, я це чув. Так, здається, мене кликав якийсь житель. Так, опа, я бачу сусіда, так, сусіде, і опа.
Опа, я бачу сніг.
Так, VerDzay, я розумію, це те, чим ти хотів перебороти спеку.
Ну так, житель, я построїв оцей, так скажем, купол, ну, типа, знаєш, снігова кулька, а всередині став сніг. Тобто, бачите, випав сніг. А не зря я це все-таки робив. Ну і знаєте, вже стало тако прохолодно чудово. Правда, сусіди, набагато краще, ніж жара.
Ну так, VerDzay, набагато краще.
Опа, знаєш що, сусіди, я забув, що мені ще сьогодні треба йти на роботу. Так що ти тут давай, так скажем, насолоджуйся холодом. Ну, а я поки що сходжу на роботу, та, бо я ледь не забув. Так, і нарешті вже цієї спеки нема, і ми з вами можемо йти на роботу і не боятися, що нам буде жарко. Так, засаджуємо перший город, ну і в принципі зараз нам залишиться ще не трошки, ну і якби, в принципі, може, не знаю, підемо з сусідом, щось поробимо, там, не знаю, футбол якийсь пограємо і так далі, бо в принципі не жарко, нормально якраз, так скажем, чуть прохолодно, ну, в принципі, це нічого, зараз ми чуть до цього холоду привикнемо, ну і спека нам вже буде не страшна. В принципі, не зря я це все робив і скільки на це потратив смарагдів. Опа, дивіться, он навіть городи чуть позамерзали. Так, ну і думаю, зараз, в принципі, ці всі городи ми з вами засадимо, ну і якби піднімемося туди на кришу, ну і якби глянемо, як це все виглядить згори. Бо мені здається, що це все виглядить дуже прикольно. Так, ось же я засаджую цей город, ну і залишиться нам всього один. Так, бо я боюся, що поки я це все вам покажу згори, то я вже знову забудуся про роботу, тому давайте краще городи все-таки приберемо зараз. Так, давайте, ось же це в нас буде останній город, ну і якби все. Залишилося тільки засадити, ну і можемо з вами і дивитися на це все. Так, засаджуємо. Ну і підемо це все складемо в сундук. Ну і якби подивимося, як це все виглядить згори. Так, давайте засаджуємо. Ну і ось все. <laughs> Он бачу, сусід там такий стоїть, прохолоджується, так скажем. Так, давайте це все складаємо. Ну і якби давайте швидше йдемо ось туди наверх. Так, і я опять застряг в дверях. Так, що ж, погнали. Сюди, так, тут в нас наші сервери, так, давайте, але ми піднімаємося вище, і ось так це все виглядить зверху, просто, блін. Ну і ось так це все виглядить зверху, ви просто на це подивіться. Ось там навіть я бачу, сніг чуть-чуть вийшов за межі нашої кульки, ну, але так, в принципі, все вроді бачу нормально. Ну і, в принципі, що ж, я дуже радий, що ми сьогодні з вами таке зробили. Ну і якби в нашому селі тепер нарешті немає спеки, ну і ці всі дні ми можемо собі нормально, спокійно, так скажемо, жити. Так, що ж, я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Ну, а з вами був я, VerDzay. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і давайте швидше наберемо 100 підписників, адже зараз для мене це дуже важливо. Що ж, всім дякую за перегляд, всім пока.